До меморіалу воїнів-визволителів двадцять другого червня прийшло чимало людей. сімдесята річниця початку війни стала приводом ще раз згадати події тих страшних років. Заступник міського голови Обухова Анатолій Верещак нагадав про долю Обухівщини у Великій Вітчизняній війні.
І вже через сорок діб німецько-фашистські загарбники були на території Обухівського району.
Присутні пригадували минулі дні і разом переживали найболючіші моменти.
Страшний вал війни двічі прокотився територію нашої держави. Жахливим наслідком цієї війни стали мільйони втрачених людських життів, вщент зруйнована економіка, розбомблені міста, спалені села, а також неймовірні горе і страждання, які випали на долю тих людей, яким вдалося пережити ту війну. А ще було вісімсот тридцять п'ять днів окупації, протягом яких чинилася страшна наруга над мирними людьми, протягом яких були вивезені понад шість тисяч наших юнаків і дівчат на каторжні роботи до Німеччини, розстріляні мирні жителі в Розкопані і інші, інші страхіття.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх наших загиблих у Великій Вітчизняній війні.
Військовий комісар Обухівського району Олег Гончарук звернув особливу увагу на те, що необхідно цінувати тих героїв війни, які ще поруч з нами.
Ветеранські лави рідшають з кожним днем. Тому турбота про них, постійна увага про їх потреби і запити – святий обов'язок, справа честі держави і суспільства в цілому.
Немало віршів складено про вітчизняну війну, немало їх звучало і цього дня.
Вся ваша жизнь – история живая, немало пройдено путей, и то, чего порою мы не знаем, из ваших слов нам ближе и родней. Вы из тех, кто выиграл сражение, фашистский стяг ногами растоптал, кто оказался в фронтовое время гораздо крепче, чем любой металл.
Немало лет уже живем со дня чудовищного лиха, когда войны внезапный гром взорвал рассвет июньский тихий, и почернело небо вмиг, зловеще носились тени, и вой сирен, и детский крик, и горечь первых поражений.
Урочисте покладання квітів як знак пам'яті й любові завершили мітинг. Наталія Білогурова, Андрій Гузів, студія «Бард».